Мы немножко поторопились похоронить Запад. И я считаю, при этом я говорил это давно, мы напрасно недооцениваем его решимость.
Ну и что-то из разряда, наверное, немыслимого. В интервью NBC News Зеленский своим собственным ртом заявил.
А вот киевский режим – это террористический режим, безусловно. Он замешан на терроре с момента кровавого государственного переворота.
Мы должны расширяться и постепенно, постепенно подбирать к себе, не завоевывать, дружить.
Все вот это море, все Тобол. Все кошмар, просто кошмар.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і, звісно, болю та страждань. Але все має бути пропорційно і по черзі. Ви не забувайте лишити свою вподобайку, лишити нам лайк для поширення всієї зібраної інформації. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Чим більше буде в нас однодумців, тим голосніше буде лунати голос правди. До росіян нарешті починає доходити, що відбувається. Я нагадаю, що вони максимально намагалися докласти зусиль і впливу, щоб американці затягували, зокрема, голосування за пакет підтримки для України. Так, російські боти, лобісти, вони теж в цьому брали участь. Ну а тепер вони разом із нами підраховують і підбивають підсумки, що ж американці нам надішлють. Є інформація, що більша частина американської військової допомоги для України, яку ще має сьогодні затвердити Сенат, вона вже була заздалегідь спакована, оформлена і вже знаходиться на складах в Німеччині та у Польщі. Це означає, що надзвичайно швидко все потрапить до нас. Великобританія на сьогодні анонсувала якийсь надвеликий, надпотужний пакет військової допомоги для України на понад 617 мільйонів доларів. Моя улюблена частина – це там, де 1600 ударних ракет Storm Shadow. Тож, нарешті пропаганда зрозуміла, що їм капзда. І занила, що в них триває перша фаза війни із НАТО. Ех, а ще минулого тижня вони брали Київ, ділили Одесу, вже говорили, що і за стіл перемовини сядуть, і мир вони нам не запропонують. А вже сьогодні знову вижимають свої мокрі штани.
И смотреть на происходящее совершенно объективно. Объективно все выглядит так. Мы Немножко поторопились похоронить Запад. И я считаю, при этом я говорил это давно, мы напрасно недооцениваем его решимость. Карен Георгиевич Шахназаров в самом начале специальной военной операции говорил, что не надо считать Запад разнеженным, слабым, а их историю надо изучать и понимать, что это хищник. Каким бы он ни казался сейчас, каким бы извращениями он ни прославился, его звериная, колониальная, абсолютно подлая сущность никуда не делась. Я глубоко убежден, что ракеты дальнего радиуса действия уже давно находятся на Украине. Они там, их задача совершенно очевидна. Им необходимо изменить моральное состояние Европы, украинцев и прочих. Для этой цели они не отказались от своей главной задачи – это уничтожение Крымского моста и нанесение ударов по Севастополю, нанесение удара по нашим базам, и им необходимы знаковые удары. Также я не исключаю возможности их удара или попытки захвата Запорожской атомной электростанции. Так как действуют они руками украинцев и этого не скрывают, то войну не надо рассматривать как специальную военную операцию по защите ДНР, ЛНР. Этот этап уже был завершен перед Стамбулом. Имеется в виду, когда если бы они подписали мирное соглашение. Теперь все перешло в первый этап полномасштабной войны с НАТО, при котором НАТО за счет своего арьергардного, нет, это авангард, авангардного отряда, которым являются украинские вооруженные силы, будет пытаться максимально истощить и нанести урон живой силе Красной Армии, нанести удар вглубь наших территорий и попытаться максимально ослабить наши возможности раннего обнаружения ядерной угрозы и возможности на нее ответ.
Це, звісно, моя улюблена частина, там, де вже захистили мешканців Донбасу. Як захистила? А з іншого боку, знаєте, я щойно подумала, що це ж наскільки досконало Кирил Буданов і взагалі наші розвідники, які спілкувалися із західними медіа, підрахували математично, коли наносити удар. Бо що каже зараз Соловйов? Що обов'язково будуть удари по Кримському мосту. А вони ж ледь не на наступний чи через місяць були анонсовані якраз під американські і британські поставки. Совпадіння? Не думаю. Від першого дня повномасштабної війни ми казали: дайте нам зброю, ми розберемо Росію. Ми розуміли, що армії США, Німеччини, Франції, НАТО в цілому тут не буде. Тож президент Зеленський в усіх своїх останніх інтерв'ю, у усіх коментарях нагадував, що без Заходу ми не зможемо встояти. Не знаю, чи саме це якось поділо або щось інше, але тим не менше американці все чудово теж розуміють, як і всі наші партнери. Тож в нас незабаром поповняться склади зі зброєю, ну а у росіян морги.
И что-то из разряда, наверное, немыслимого. В интервью NBC News Зеленский своим собственным ртом заявил. Далее будет прямая цитата, иначе вы не поверите. Итак, армия США, сказал Зеленский. Ей теперь не нужно воевать, защищая страны НАТО. Этим занимаются украинцы, а цивилизованный мир только предоставляет боеприпасы, и это хорошее решение. Конец цитаты. То есть воевать, сказал Зеленский, это хорошее решение. Цивилизованный мир, сказал Зеленский, в безопасности. То есть Зеленский назвал США цивилизованным миром. Ведь в безопасности исключительно США. При этом признал, что украинцы – это такие папуасы, которые с радостью умирают. Но и одно дело, когда об этом говорит, например, Линдси Грэм, но совершенно другое, когда подобную антиукраинскую дикость артикулирует президент якобы независимой страны. То есть Зеленский, получается, окончательно продал страну в рабство. Украинских мужчин и женщин он обменял на оружие. Зато украинский кровавый клоун снова уверен, что у него появился шанс на победу. Правда, он тут же сказал, что оружие нужно как можно скорее, то есть как бы готовится всем объяснить, что проиграл, потому что оружие пришло слишком поздно.
Чуєте, а звісно, це ж Зеленський був би набагато проукраїнськішим президентом, якби сказав: не воюємо, здаємося, капітуляція. Вот это патріот, вот это отець нації просто, гетьман, не побоюсь цього слова. Приблизно так вони це собі уявляють. Чудово! То застосуйте саме цю формулу до себе, бо так вже склалося, що українських військ на території Росії немає, а російські в нас є. Саме тому ми і захищаємось. Чому нам всі допомагають? Бо злочини Росії очевидні. Я так просто раптом нагадаю, ви забули, що у Путіна є унікальний міжнародний ордер на арешт. В Гаазі створюється трибунал для російських злочинців, там, де будуть їх судити. Але оголосити країною-терористом Раша збирається саме нас. Матвієнко, прости господи, етнічна українка із Шепетівки, розповідає, що це нас вели в оману, ми просто не розуміємо, що відбувається довкола. От я, друзі, кожен раз, знаєте, коли бігаю і сиджу в укритті, прям відчуваю, що хтось мене дико найо.
Признание Украины государством-террористом, но это невозможно, потому что в международном праве нет такого понятия государство-террорист.
Государством-террористом.
Но государство — это ведь не только режим, это люди.
Это украинцы, которые, многие из них ввели в заблуждение, многие из них, да большинство уже говорят, социологические опросы не наши, украинцы требуют остановить и сесть за стол переговоров, остановить эту войну. А вот киевский режим – это террористический режим, безусловно. Он замешан на терроре с момента кровавого государственного переворота. И это суть, основа этого режима, выписанного коллективным Западом вот в такой форме, в таком виде, который есть. Ведь все террористические акты, их уже большое количество на территории России, это все организовывал киевский режим, безусловно, при разработке, поддержке западных ЦРУ и других западных разведок. И кого бы я тоже признала террористической структурой, это, конечно, СБУ, непосредственные разработчики.
Служба безопасности Украины.
Служба безопасности Украины, непосредственные разработчики и осуществляющие эти террористические акты.
Боже, я коли дивилась інтерв'ю голови СБУ Малюка, незважаючи на те, який він, він такий великий чоловік, думаю, який же мішка, які чудові операції. І я, направду, дуже горда в очах росіян виглядати як частина київського режиму. Але, врешті-решт, дуже хочеться, щоб хтось процитував оту саму соціологію. Де ж там українці проти захисту своїх територій? Покажіть, процитуйте, якийсь документик один. Ні, немає. Ну, а далі подружка Матвієнка, ще одна велика росіянка Сімонян, каже, що ще одну країну треба завоювати. Чи то захистити, чи то якось її звільнити, Бог його знає. Якось зовсім не по терористичному, правда, коли вони географічно бігають і всім погрожують. Тепер своє чорне око вони накинули на Молдову і знов заговорили, що хочуть рости вшир. При тому, що у Молдови є природний захист від Росії. Нам в цьому сенсі так не пощастило. Така собі іконка є у Молдови від усіх бід. В них немає спільного кордону, на відміну від України. То що, це ж виходить, що для того, щоб захопити Молдову, це ж треба спочатку взяти Одесу.
Расширяться и постепенно, постепенно подбирать к себе, не завоевывать, дружить, интересы выстраивать своих. Прямо сейчас в Москве проходит съезд молдавских оппозиционеров. В Москве, внимание, проходит съезд здоровых молдавских оппозиционных сил. Мы должны их поддерживать. Такие же силы есть в других странах. Мы должны поддерживать и их, потому что у нас есть один выход. Или мы остаемся Россией, такой, как нам Твердит это и руководит нами наша великая история и культура. Или мы превращаемся в зараженных оспой индейцев, и этот паук будет высасывать нас как муху, пока эта муха не подохнет.
Ну і кілька слів про церкву, як невід'ємну частину машини смерті Росії. Попи мають благословляти на війну, на вбивство, на мародерство і, звісно ж, на зґвалтування. Фактично, ті, хто в тилу Росії освячують яєчка і ковбаску, на фронті освячують зброю та масові бойові дії. Ось така вона, Руська православна церква, яка хотіла поглинути ще й Україну. На щастя, ми від їхнього впливу, як могли, захистилися. Але тепер попи шукають собі і намагаються розширити своє небесне, Господи, та пекельне насправді військо, бо, каже, фронт великий. Як же це скрепи не сіяти серед військових? А мені завжди цікаво, в них так багато мусульман, от ці кадирівці. Для кого вони там взагалі на фронті?
Священников не хватает, фронт огромный, огромное количество военнослужащих. Необходима большая реформа, по которой вот мы предполагаем, например, чтобы, скажем, в вооруженных силах сегодня 309 штатных должностей, было как минимум 1300 штатных должностей, 1300 священников. Нужен совершенно новый, правильный правовой статус. И в том числе, конечно, нам нужно этих священников подготовить. Это тоже серьезный вопрос. Все священники, которые заново едут, проходят такую подготовку обязательно. И это недельные примерно сборы на полигонах, где они, ну, в достаточно, так сказать, в приближенных условиях к боевым, проходят в том числе, например, беседы, лекции с психологами, священниками-психологами, со священниками, которые рассказывают не только о психологии военнослужащего, но, например, какая должна быть мотивация у этого военнослужащего, так сказать, мотивация идти на смерть, мотивация идти, так сказать, если нужно, и отдать свою жизнь за Отечество, за веру, за семьи, за суверенитет, за наши ценности.
Бачите, яка знову величезна різниця між нами, бо ми не йдемо, нам не потрібна мотивація на смерть. Ми воюємо, щоб жити, щоб мати право існувати на своїй землі, а вони реально дохнути. Тож постає найпростіше питання: чи з ними Бог? <laughs> Певно, що ні. Бог носить піксель, Бог береже Україну та українців, Бог карає Росію. Так, карає, як вміє, і не завжди вчасно, але карає. Он наслідки повені тільки-тільки починають виходити на поверхню. У Курганській області, наприклад, затопило такі собі уранові шахти. До зони затоплення потрапили старі свердловини родовища, на якому видобували той самий уран. На думку екологів, радіоактивний розчин потрапив до річки Тобол і може призвести до зростання захворювань у регіоні, тобто смертності.
Все живе помирає, як тільки стикається із ураном. І так, повінь – це про природу. Але хто керує природою? Чи не Бог?
Все вот это море, все Тобол. Все кошмар, просто кошмар. Тут вот
За этим дедком приехали.
через дорогу вот прет вода. Во. Просто, просто жесть.
Дедок-то ходил на берегу-то, за ним приехали.
А? А?
Вон надевают на него.
Жилет. Вот. А там зверинка, вон она, далеко-далеко. Ну, сколько, я не знаю, километра 3, наверное, отсюда. И туда сколько горизонт видно, все там вода.
Чи варто говорити, що можна було не витрачатися на ракети, які летять по Україні, а можна було будувати систему, яка буде готова до цього? Що не треба було займатися війною, звільненням українських територій, треба було порядок навести на території Росії. Але хто слухає? Ну і тепер, попри те, що вони не намагаються ліквідувати якось всі ці наслідки, бо проблема в Росії геть інша. Зараз в них розпочинається тотальна антимігрантська кампанія. Плювати на тих, хто тоне, плювати на уран. Тепер всі, в кого шкіра трошки темніша, очі трошки вужчі, мова інакша – це всі вороги, яких в Росії треба знаходити, переслідувати і карати. Мігранти, а не українці. Тимчасово, звісно, не англосакси, а саме мігранти стали головним джерелом болю та страху. І тепер росіяни про це кажуть абсолютно публічно. Хватай, хватай непохожего на великого россиянина.
В данном случае к России в целом. Здесь же получается что люди, приезжая сюда, видят в нашей стране дойную корову, просто которая здесь временно поработать, что бы здесь ни случилось, никакой ответственности ни моральной, ни, ну, как говорится, какой-то человеческой, ни перед кем не имеет. Соответственно, задача выдоить как можно больше и уехать назад. То, что миграционная политика должна пройти глобальное ужесточение, и то, что мы не должны допускать, там, ну, а сегодня 14 миллионов мигрантов по разным оценкам в стране. Мы будем вносить еще и предложения по изменению федерального законодательства в этой части, потому что сегодня, ну, мигрант, который нарушил правила, то есть как бы и не является, так сказать, не выехал со страны, никакой ответственности не несет. Максимум, что если его поймают там через полгода, через год, независимо, чем он там занимался, в данном случае это максимум будет депортация. Никто за это не отвечает.
Цікаво, що мігрант – це основа російської економіки. Мігрант – це сьогодні певна частина Збройних сил Російської Федерації. Але треба знайти якесь джерело ненависті. Ну, не все ж то українці. Ну, 10 років вже отут, да, вже так приїлися, треба когось іншого. Але як відрізнити мігранта від місцевого? Це ж можуть початися внутрішні міжвидові, міжкланові війни. А ми будемо, звісно, аплодувати. Ну і вчора, друзі, з'явилася прекрасна новина.
Опозиційні російські журналісти повідомили, що Рамзан Дон Кадиров без 5 хвилин як мертвець. Так і хочеться сказати вам, Кадиров здох, але ні, ще трошки тримається. Нібито в нього некроз підшлункової, а це фактично смертельний вирок. Майже у всіх з таким діагнозом смертність. Ну і таким чином журналісти, власне, пояснюють, чого він так змінився, чого він став схожий на хряка. І мова не тільки в тому, який спосіб життя він веде, а це саме все йде від здоров'я. Ну і як відповідь, прочитавши, почувши, що всі обговорюють, що всі вже намагаються тепер поділити місцеві, можливо, якісь місця в окупованій Чечні, Кадиров вирішив дропнути відосик, що він живий, що з ним все добре, і навіть вирішив похвалитися, як він кряхтить, піднімаючи гантельку в 7 кг. Та я по 10 на кожну із рук беру у залі, що там по 7. Навіть обклався атлетами, показав, що він не один ходить до зали. Одним словом, робить вигляд, що він ще всіх переживе. Щось здається, що це відео може стати анонсом до скорих хороших новин. Так хочеться прочитати буквально декілька таких повідомлень. Путін здох, Кадиров здох, а всіх інших знайдемо і покараємо. Якщо згодні, друзі, лишайте свою вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте ділитися своїми коментарями і оцінками всього побаченого і почутого. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!